Миколая диво свято вже чекають всі малята. Хто такий Миколай? Дізнавайся про нього скоріше, де народився, як зростав, чому зробив він безліч добрих справ, як і дітям, і дорослим він допомагав. А чи знаєш ти, як підготуватися до свята? А іще вивчи пісеньку, яку в Україні вже кілька століть співають у День Святого Миколая. Вибери цікавий віршик. Напиши листа Миколаю про свої найзаповітніші мрії та бажання. А якщо захочеш дізнатися, що відбувається на небі в День Святого Миколая, хутчіш читай про це в казці «Святий Миколай і Янголик-учень». Багато цікавих порад і зворушливих історій шукай у книзі, яку треба прочитати до Дня Святого Миколая. Вона видана у видавництві «Майстер-клас» у дві тисячі чотирнадцятому році. Прочитати книгу можна у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна.